Ось саме про це і йшлося в одному з моїх попередніх відео, де говорив колишній військовий ЗСУ американець. Вони просто грають дурників, не знаючи, як же правильно допомогти Росії, а Україна від цього тільки страждає. Що ти маєш на увазі?
What do you mean? What peace deal? I don't know what you mean.
Яка мирна угода? Я не розумію, про що ти? Ти маєш на увазі ту, яку ми змусили Україну підписати перед Днем подяки, сказавши їм, якщо ви цього не зробите, ми заберемо більшу частину вашої підтримки та розвідданих.
You mean the one that we forced Ukraine to signing before Thanksgiving, telling them if you don't do that, we're going to take away majority of your support and intelligence?
Ту мирну угоду?
That peace? But no, we would never do it.
Ні, ми б ніколи так не зробили.
You know what? Actually, it was the Russians.
Знаєш що, насправді це були росіяни.
That was a Russian wish list.
Це був російський список бажань. Ми просто ми не знаю, хто це злив.
I don't know, someone leaked it. Someone leaked it. I don't know what it was.
Хтось злив. Я не знаю, що це було.
It's actually, you know what? That's not even Trump's thing.
Насправді, знаєш що? Це навіть не справа Трампа.
Even though we told them they have until next Thursday, if not, we'll cut things off.
Хоча ми й сказали їм, що в них є час до наступного четверга, інакше ми все припинимо.
That actually, take that back. That wasn't us.
Насправді, забудь, це були не ми.
That wasn't us. We held press conferences about it.
Це були не ми. Ми проводили прес-конференції про це.
We threatened Ukraine.
Ми погрожували Україні.
Zelensky did a speech about it, but no, that wasn't us.
Зеленський зробив промову про це. Але ні, це були не ми.
We didn't mean that. That's not Trump's deal.
Ми не це мали на увазі.
We can negotiate now, though.
Це не угода Трампа.
Right? We could talk now. We could talk now because that wasn't our peace deal.
Але ми можемо тепер домовлятися, так? Ми можемо тепер говорити.
That wasn't.
Ми можемо тепер говорити, бо це не була наша мирна угода.
That wasn't our thing. Now our new thing, we don't know what our new thing is.
Не була. Це була не наша справа.
We can negotiate now.
А наша нова справа, ми навіть не знаємо, яка вона.
We got negotiations going on.
Ми можемо тепер домовлятися.
We don't, once again, we don't know who leaked it.
Тепер у нас ідуть переговори.
We don't know why Congress is angry with Trump.
І знову ж таки, ми не знаємо, хто це злив, і не знаємо, чому Конгрес сердиться на Трампа.
That wasn't his plan. That wasn't his thing, even though he said it was, and they had until next Thursday.
Це не був його план. Це не була його справа. Хоча він і казав, що це так, і що в них є час до наступного четверга.
It wasn't their thing.
Це не була їхня справа.
At least now, it's not the U.S.'s
Принаймні тепер це не справа США.